Протягом вашої кар'єри підприємця, яку найбільшу суму грошей ви заробили за один рік?
24 мільйони цього року.
А яка найбільша сума, яку ви заробляли за місяць?
За один місяць 2,9 мільйона.
Ти колись був збанкрутований? Так. І я прокидаюся щоранку і почуваюся розбитим.
Блять, так. Я втратив 12 мільйонів доларів за рік. І я поїхав до Вегаса з доларами. Знаєш, що я зробив? Я заробив понад 100 мільйонів доларів за один рік. 2021 рік.
Як хтось може стати багатим у 2024 році?
Зверніть увагу, хлопці. Щодня створюється DNC 700 мільйонерів. Кожен із нас може стати одним із них у понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю чи суботу. Цікавий факт: я став одним із цих мільйонерів у вівторок, у випадковий вівторок. Тож, якщо я знаю, що зміг це зробити, ти теж зможеш. Тому що нічого в мені не відповідало опису мільйонера.
Дай їм 60-секундний план, як стати мультимільйонером, як ти, у сучасному світі.
Я маю на увазі, всі кажуть,
Що місто Майамі, Флорида є домом для понад 38 тисяч мільйонерів. І сьогодні ми будемо подорожувати всім містом, запитуючи цих мультимільйонерів, як вони стали багатими і як ти можеш розпочати свій шлях до фінансової свободи у 2024 році. І на цій ноті давайте почнемо відео.
В якій галузі ви вирішили побудувати кар'єру? Нерухомість. Я брав участь у купівлі та продажу активів на понад 20 мільярдів доларів. Особисто я, мабуть, купив апартаментів на 12 мільярдів доларів, які потім перепродав від 18 до 19 мільярдів.
Яка найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за один рік?
Понад 100 мільйонів на рік.
Понад 100 мільйонів доларів? І це для бізнесу?
Ну, я володію бізнесом, тож так, це звіти S-корпорацій, які потрапляють на мій особистий баланс.
Скільки вам років? Мені 44. Скільки ви стали мільйонером?
Мабуть, 25.
Чи бувало таке, що ви були на мілі?
Ще як. І я щоранку прокидаюся і відчуваю себе без грошей. Але так, я пам'ятаю, коли тільки починав, я йшов до банкомата в п'ятницю і знімав усі свої гроші, бо знав, що після п'ятої вечора в п'ятницю рахунок буде в мінусі. Тобто, буквально здавалося, що я краду гроші, щоб вижити на вихідних. У мене було 10 угод з будівництва окремих будинків. Знаєте, те саме забираєш у Петра, щоб віддати Павлу. Це все, чим я займався. Я платив собі гонорар за розвиток і жив на ці гроші, а потім позичав ще один гонорар за розвиток. То ще як? Я думаю, якщо ти ніколи не відчував себе на мілі, у тебе немає здорового страху. Це як хлопець, що вважає крутим, але жодного разу не отримував на горіхи.
Так, ви чуєте цей вислів. Багаті багатшають, бідні бідніють. Для тих, хто, можливо, застряг у цьому колі бідності, які дієві кроки вони можуть зробити, щоб вирватися з нього?
Один, ти мусиш це зробити, у тебе вистачить сміливості. Зараз, як ідеальний час, відбувається величезне перезавантаження багатства. Комерційна нерухомість впала щонайменше на 30-40%. Загалом фондовий ринок впав на 30-40%. Високотехнологічні компанії, знаєте, з величезними мультиплікаторами оцінки впали більш ніж на 30-40%. Тож кожен фінансовий актив через відсоткові ставки впав на 30-40%. Отже, це досить гарна стартова позиція, коли всі втратили 30-40%. Добре, зараз вони розбираються зі своїми проблемами і люди шукають рішення. Зараз капітал не потрібен. Рішення – це Це працювати з кредиторами, купувати під заставу односімейні будинки, з якими ніхто не хоче мати справу, брати їх в управління і казати: гей, да, якщо я їх відремонтую, дайте мені 10% прибутку. Є багато різних способів увійти в гру, або подружитися з дуже багатою людиною, стати його правою рукою і отримувати від нього участь у угодах. Ось це і є короткий шлях.
Чудово. Класне інтерв'ю, друже. Це було неймовірно, чоловіче. Дякую тобі, брате. Мій друг Патрік заробив понад 100 мільйонів доларів лише за один рік. Не бізнес, а саме він особисто, тому що він створив одну з найбільших компаній з нерухомості у всьому Майамі. Він залучив і продав мільярди і мільярди доларів, і саме тому за свою кар'єру зміг провести операції з нерухомістю на 20 мільярдів доларів. Абсолютно феноменальне інтерв'ю. Давайте візьмемо наступне. Гаразд, друзі, мій приятель щойно під'їхав на Калінан тут, у Майамі, Флорида. Ми повинні підійти і дізнатися, що цей хлопець зробив, щоб володіти Роллс тут, у Майамі. Послухаймо, що він скаже. Вибач, брате, швидке питання до тебе. Це твій Rolls-Royce?
Так, сер.
А чим ти займаєшся по життю? Як ти дозволив Rolls у Майамі?
Я в комерції
Ти в електронній комерції. Скільки часу ти в бізнесі?
з 2018 року.
За цей період яка найбільша сума грошей, яку ти заробив за один рік?
За один рік 9,7 мільйона. 9,7 мільйона доларів.
І як ти підняв свій бізнес із 6 до 7 цифр?
О, мені довелося впроваджувати ці системи. Знаєш, я тричі розорявся, перш ніж розпочати бізнес і все таке. І щоразу, коли я розорявся, це було тому, що мені чогось бракувало. Брендинг, маркетингові системи. Брендинг довів до шестизначної суми. Маркетинг довів до семизначної суми. Системи до восьмизначної суми.
Ми їздимо по країні, запитуючи поради у власників бізнесу.
Зроби це.
Чудово, запустимо це. Яке найпоширеніше хибне уявлення людей про багатство в сучасному світі?
Слухайте, хлопці, зверніть увагу. Це 1700 мільйонерів, що народжуються щодня. Будь-хто з нас може бути одним із нас у понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю, суботу. Цікаво, що я став одним із цих мільйонерів у вівторок. Випадковий вівторок не був особливим, не був святом. Це був випадковий вівторок. Тож якщо я знаю, що можу це зробити, ти теж можеш. Бо нічого в мені не відповідало опису мільйонера, правда? Я був просто ледачим хлопцем, який працював на роботі, де мені платили лише $8 на годину, поки я не сказав собі, що мушу щось змінити і змінити своє життя. Тому я не хочу, щоб хтось думав, що це лише для обраних людей у світі. Так, це топ-1%. Але пам'ятайте, 99% людей або не знають, або навіть не намагаються стати активними мільйонерами. Тож пам'ятайте, 7700, і ви можете стати одним із них у будь-який день тижня. Ніхто не прийде вас рятувати. Ніхто не прийшов рятувати мене. Коли я втрачав свідомість, ідучи на свою роботу з 9 до 5, я щодня проходив 2 милі до роботи. Бо кожна машина, яку я купував, була з тих, що продають у кредит прямо на місці. Ви знаєте ці машини за $300, які швидко ламалися, і врешті я йшов пішки на роботу. Коли я лежав на асфальті, знепритомнів, а потім підвівся з червоним обличчям і всім іншим, навколо нікого не було. Люди просто проїжджали повз на своїх машинах. Їм було байдуже, чи я живий, чи мертвий, і це дало мені зрозуміти, у якому світі ми живемо. Я зрозумів, все залежить від мене, і кожне рішення – це твоя відповідальність. У нас є ресурси. Тобі просто не вистачає кмітливості. Візьми п'ятірку, використай ці гроші, щоб вкласти їх у бізнес. Отримай ці товари і зроби це, і ти станеш одним із тих, де 700 мільйонерів це станеться. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, сподіваюся, субота, так?
Це просто шалено, ей. Я ніби щойно виклав покроковий план для всіх, хто хоче почати заробляти гроші у 2024 році. Щодня з'являється до 700 нових мільйонерів, немає значення, який сьогодні день тижня. Там для вас стільки грошей і можливостей. Просто дійте. Ти можеш це зробити. Респект йому. Давайте візьмемося за наступне. У якій галузі ти вирішив будувати кар'єру?
Я будував кар'єру в кількох галузях. Мій основний бізнес – лікування залежностей і психічного здоров'я, а також нерухомість і кілька інвестицій.
Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробляли за один рік?
Я заробив понад 100 мільйонів доларів за один рік. 2021 рік. Чорт забирай.
Яка найпоширеніша помилка людей, які розоряються зі своїми грошима у сучасний світ?
Найпоширеніша помилка, яку вони роблять з грошима, полягає в поганому способі мислення. Вони заробляють, отримують заробіток, навіть якщо це великий заробіток. І вони витрачають ці гроші на свій спосіб життя. Вони повинні зупинитися, заробити гроші, інвестувати їх у активи, які приносять грошовий потік, тобто в нерухомість для тих, хто не зрозумів, і потім жити на грошовий потік від цієї нерухомості. Дозвольте мені ще раз це пояснити. Бідне мислення, заробляють гроші, витрачають їх на вечері, автомобілі, дорогий пентхаус чи щось подібне. Це лайно бідних людей. Багаті люди заробляють гроші, мають фінансову дисципліну, терпіння та інвестують їх у активи, що зростають у ціні. Якщо ви не знаєте цих слів, грошовий потік, активи, що зростають, ти вже в біді, а ті виробляють готівку. А потім вони постійно живуть за рахунок цього грошового потоку. Це називається фінансовою свободою. Ось так ви будете складатися. Фу, йоу, гроші.
Напередодні 2024. Покроковий план стати підприємцем із дев'ятизначним доходом. Як хтось може стати багатим у 2024 році?
Вони мають знайти свою справу, так? Знайди свою справу і май покроковий план та дорожню карту. Є кілька різних ризиків тут. Люди не мають плану, як вони туди дійдуть. У них взагалі немає жодного плану. Вони грають у шашки, а не в шахи. Це просто божевілля. Ти маєш бути на 15 ходів уперед. Я знаю, що роблю. Місяць за місяцем протягом наступних 5 років намагаюся досягти рівня мільярдера. Дозволь дати тобі ще одну маленьку золоту пораду. Ось де більшість із вас все псує. Ви думаєте, що все відбувається швидко, а потім ні. Дивіться на довгострокову перспективу. Вам потрібне макротерпіння і мікротерміновість. А у вас навпаки мікротерпіння і макротерміновість. І я маю на увазі, що вам потрібно знати, що це займе багато часу. І люди дивляться на моє життя і не бачать тих 17 клятих років, які минули до того, як я опинився тут, у Майамі, живучи цим життям. І тому вони неправильно оцінюють, скільки часу це займе. Вони думають, що це станеться швидше, ніж кожного клятого дня. Ти віддаєш йому абсолютно все, що можеш віддати. Перемагаєш.
Давай, брате, ми збираємося запустити це. Ми під'їхали до дизайнерського району Майамі, Флорида, і до нас під'їхав Ерік, який шукав підприємця з дев'ятизначною сумою, який продав бізнес за понад 100 мільйонів доларів. І він щойно дав вам, хлопці, план. Ви маєте стати найкращим у світі експертом в одній справі, інакше тебе зарізають у цій бізнес-грі. Передаю привіт Еріку. Ходімо, візьмемо наступний. Чоловік кар'єрою. Яку найбільшу суму грошей ви заробляли за один рік?
За місяць найкраще, що я коли-небудь робив.
550 тисяч.
50 тисяч доларів за один місяць. Ви власник бізнесу.
Чим, чорт забирай? Ти думаєш, я заробляю на життя? Звісно.
Як довго ви є власником бізнесу?
З 22 років.
А скільки тобі зараз років?
47.
Як називається твоя компанія?
Не скажу.
Тобі її не потрібно. Гаразд. Ти коли-небудь був на мілі?
Ще й як.
Так.
Я поїхав у Вегас зі 100 доларами. Я втратив 12 мільйонів доларів за рік. І я поїхав у Вегас зі 100 доларами. Насправді зі 103 доларами. Мій брат позичив мені 2500 доларів. Знаєш що? Я зробив скромне, роблять у Вегасі. Я поставив на чорне.
Так.
І я виграв, а потім знову виграв. Потім виграв тричі поспіль, потім я знову почав працювати.
Для когось, хто застряг у цьому колі бідності. Ти чуєш вислів: багаті багатіють, бідні біднішають. Якась іронія для когось. Це така.
Емоція. Ми живемо в Америці. Можливість лендло. Кожен може мати три роботи: інвестувати, укладати угоду та щось з цього заробляти. Особливо зараз. Ви, діти, так все вигадуєте. Це маячня. А якщо ти збанкрутував, бо хочеш бути, чорт забирай, збанкрутованим.
То як хтось може уникнути бідності? Хтось може стати багатомільйонним лідером, як ви. Дайте їм креслення.
Ви, діти, ха-ха. Не сходи з розуму з грошима, бо ніщо ніколи не вічне. Це як з бейсболістами. Вони всі збанкрутіли. Чому вони збанкрутіли? Бо їхня кар'єра триває всього 10-12 років. А після цього що вони будуть робити? Нічого, ось що. Всі вони збанкрутіли, бо не знають, що робити далі. Моя порада дітям сьогодні: от розвивайте той бізнес, яким ви займаєтесь. Робіть багато підрахунків, переконайтеся, що саме продається там, і заощаджуйте гроші. Постійно дбайте про інновації. Вам потрібно постійно впроваджувати інновації. Особливо зараз з інтернетом, з усіма цими додатками потрібно постійно інновувати.
Добре, друзі, мій знайомий перейшов від банкрутства до заробітку понад 500 тисяч доларів за один місяць. Але мені подобається, як він перебив мене, коли я запитав його про цикл бідності. Це не цикл, це все питання мислення. Будь-хто може вирватися з цього. У цій країні більше можливостей, ніж будь-де ще на планеті. Чоловік дав неймовірне інтерв'ю. Ми зараз підемо брати наступне. Друже, Майамі просто неймовірне. Отже, друзі, ми знаходимося в аеропорту номер 1 для приватних літаків у всьому Майамі, Флорида. І ми тут, щоб взяти інтерв'ю у Веса Вотсона. Він сказав: під'їжджайте. Я хочу поділитися корисними порадами для всіх підприємців. Якщо ви знаєте Веса, то знаєте, що він один із найкрутіших і найсправжніших чуваків у цій грі. Отже, давайте подивимося, що скаже Вес. Ти коли-небудь був на мілі?
О, чувак, я сидів у в'язниці 10 років. Ще й як. Я був на мілі. Я їв топ рамен цілих 10, бляха, років.
Яка найбільша сума грошей, яку ти коли-небудь заробляв за один рік?
24 мільйони року.
24 мільйони доларів. А яка найбільша сума, яку ти заробляв за один місяць?
За один місяць 2,9 мільйона.
Як ти перейшов від семизначних до восьмизначних сум? Багато підприємців мають чудову ідею, але не знають, як масштабувати її.
Ось що я зробив інакше, ніж будь-який інший підприємець у моїй сфері. Оточуй себе тими, для кого нормально мати 500 тисяч доларів витрат на місяць.
Мільйон доларів витрат на місяць. Оточуй себе тими, хто платить 50 тисяч баксів, щоб полетіти на виступ і повернутись того ж бляха дня. Оточуй себе тими, хто не погоджується на менше. Найбагатші люди не бояться використовувати гроші як інструмент для зростання багатства, для збільшення заробленого доходу. Не пасивний. Багато хто говорить про пасивний дохід. Зароблений дохід, що мають найуспішніші люди. Ми говоримо про Безоса, ми говоримо про Маска. Ми ж не кажемо: "О, його портфель нерухомості". Ми кажемо: "Амазон заробляє стільки-то на день, чуваки".
Яка була найкраща фінансова порада, яку ви коли-небудь отримували у своєму житті?
Бредлі сказав мені: R на підголівнику означає Recurring Revenue, створюй його.
Яка ваша найкраща порада щодо самовдосконалення для людей, які намагаються налагодити своє життя? Вони хочуть стати фінансово вільними та успішними, як ви.
Я кажу людям про дві речі. Будь тією людиною, якої ти потребував. Будь тим клієнтом, якого ти хотів мати. Купуй швидко, не став запитань, не будь болем. Проведи дослідження і будь тією людиною, якої ти потребував. Що хтось упустив, поки ти ріс, не роби цього. На цьому заснована компанія. Моя компанія заснована на тому, що я ніколи не підведу, бо інші багато говорили, але не були послідовними.
Гей, цього не вчать у школі. Всі, Вес, дуже дякую, що дозволив нам приїхати. Це було просто охно, брате. Отже, уявімо ситуацію. Молодий хлопець 20 років хоче серйозно зайнятися фінансовою незалежністю. Дай йому 60-секундний план, як стати мультимільйонером, як ти, у сучасному світі.
Я маю на увазі, всі кажуть: "Займайся тим, що любиш". Я просто скажу: у цьому світі нічого не буде працювати на тебе. Ти маєш працювати заради цього. Тож обери шлях тих людей, на яких ти хочеш бути схожим, і не приймай відмову як відповідь. Коли я був у в'язниці, я побачив Інстаграм. Я зробив свій перший пост в Інстаграм, перебуваючи у в'язниці. Я сказав хлопцю поруч зі мною на нарах: "Я стану мультимільйонером завдяки цьому додатку", маючи на увазі Інстаграм. Я постив щодня в Інстаграм, поки не вийшов на волю. Коли я вийшов, у мене вже було 10 тисяч підписників. Відтоді я жодного разу не пропустив жодного посту в Інстаграм, Ютуб чи будь-де ще. Я сприймав це як найкращий маркетинговий інструмент. І мені подобалося, що люди викладали. Вони займалися тренуваннями, давали позитивні поради. Мені потрібно було стати частиною цього. Це змушувало мене почуватися офігенно. Тож я гнався за тим, що мені подобалося. Я продаю те, що мені потрібно. Я не продаю все, що люди куплять.
І під час першого інтерв'ю ти говорив про важливість формування цих звичок. Покажи мені свої звички, я скажу тобі твоє майбутнє. Поясни це тим, хто не розуміє важливості звичок.
Я маю на увазі саме щоденні звички. Покажи мені свої звички, я скажу тобі твоє майбутнє. Я повинен вставати рано. Коли я встаю рано, я прокидаюся о 2:45. І, як люблю казати, встаю я рано. Це означає, що я на першому місці. Це менталітет переможця. Це менталітет перемоги. Я тренуюся щодня, стежу, щоб бути в залі хоча б раз. А якщо ні, то двічі чи тричі на день. А ще ми тримаємо харчування на високому рівні. Але найголовніше, ми працюємо з іншими. Дві речі, які я роблю, це досягнення пікової фізичної форми, позитивний ментальний стан. Наступне – це бути джерелом того, що ти бачиш. Не можу жити без служіння іншим. І це дар.
Це мало бути одним із найшаленіших досвідів усього мого життя вести цей канал. Вес Вотсон каже нам під'їхати до аеропорту приватних літаків перед тим, як він полетить у Даллас, Техас. І він каже: дозвольте мені вам щось сказати. Я хочу поділитися потужними порадами для всіх молодих підприємців. Вес справжній, якими вони є. Але це відео з Майамі було просто шалене. Тож обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал заради неймовірного контенту, який вже на підході, і натискайте тут, щоб подивитися наше повне відео. Ми їздимо по всьому Далласу, запитуючи мультимільйонерів, як вони стали багатими.